Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про напої людства. Звичайно, за всю історію людство придумало дуже багато різних напоїв. Але природа нам дала набагато менше, але продуманіше. Звичайно, ми можемо і будемо говорити за різні напої. Але сьогодні піде мова за мій любимий це напій чай матча. Історія чая матча, вона досить давня і починається в Китаї під часів правління такої династії Тан. Це шістсот вісімнадцятий — дев'ятсот сьомий роки. Тоді листя чаю обдавило паром, пресували в брикети, щоб продовжити термін зберігання. А потім його починали використовувати, подрібнювати. І все це було тільки в Китаї. Але після тисяча сто дев'яносто першого року, коли якийсь чинець Айсая прихопив з собою цей чай в Японію і не забувши взяти з собою ще й ідею дзен-буддизму. Тоді порошок матча заливали гарячою водою і збивали його вінчиком, часен називається, до утворення такої пінки. Завдяки чаю монахи витримували багатоденні вправи і медитації. В тринадцятому столітті ченці поширили дзен-буддизм по всій території Японії, а разом з ним і порошок з листя чая. А приготувати чай вони використовували прямо як медитаційний ритуал. Ця культура е, забулась в Китаї, а в Японії пішла за межі монастирів. А що сьогодні? Перш за все, це частина модних назв, під якими підсовують ці самі різні напої. Наприклад, рожева матча. Це геть не те, що чай матча, а такий собі фруктовий суперфуд, який виготовляється з тропічного фрукту драгонфрукт або там з других, можуть, фруктів, який має яскраву рожеву м'якоть. М'якоть ця перетворюється на порошок, і потім його можна використовувати, але додати в салати, зробити якісь фруктові смузі. Але це не чай матча. Так як блакитна матча – це порошок тайської орхідеї. Чай арган, анган, ви напевно чули. Чи чай е, матча з гібіскуса, але це все або фруктові, або квіткові, або е, вони самі е, корисні самі по собі. Але чай матча є чай матча. Тут китайці прочули запах грошей і перетворюють в пиляку будь-які рослини, фрукти, квіти. Хоча я і спробував десяток з таких напоїв, Але все-таки чай матча з листя чаю гірського е, типу Гамела сіменсіс особлива. І особливість цього чаю е, виходить з того, що перед збором його затіняють від прямих сонячних променів приблизно на двадцять-тридцять днів. Таке затемнення сприяє збільшенню вмісту хлорофілу та амінокислот летанін в листях, надаючи чаю матча яскраво такого зеленого кольору та такий гладенький смак. Після збору листя е, відділяють від стебел, а потім сушать. Сухе листя називається тенча. Потім мелють на традиційних кам'яних жерновах до дрібного-дрібного порошку. Особливості вирощування. Для вирощування матча використовуються особливі сорти чая, які найкраще підходять для виробництва порошку. Чайні дерева матча ростуть самі по собі в затінених таких місцях, а ще їх треба підтіняти трішки, що сприяє повільному росту листя і концентрації поживних речовин. Процес приготування чаю матча – це просто медитаційний ритуал. Для цього потрібно помістити одну-дві, там є мірні ложечки такі, часаку називається, порошку цього в чашку. Стандартний рецепт – півтори-дві грама матча на сімдесят грам води. При приготуванні матча лате беруть десь п'ятдесят грамів води та сто грамів молока, але ви можете міняти це, як самі захочете. Додавати невелику кількість гарячої води, приблизно сімдесят-вісімдесят п'ять градусів Цельсію, і взбивати матча чай бамбуковим вінчиком. Часен називається, до утворення пінки. Додати ще води та перемішувати. І це робили монахи, я не знаю, скільки там годин. Що стосується вінчика, то це прямо як витвір мистецтва. Майстри вчаться роками, щоб правильно робити цей бамбуковий вінчик. І треба сказати, що коли ним збивають чай, він практично не повинен торкатися стінки посуди або дуже легко її торкатися. Дуже важливо, щоб перед тим, як почати взбивати, його треба положити в теплу воду на тридцять хвилин. А якщо нема вже часу, то треба більш гарячішу воду на одну-дві хвилини, щоб він підготувався до роботи. А потім треба не забути обов'язково його промити дуже добре і поставити на спеціальну підставку, на якій він повинен висохнути. А зараз я попрошу всіх японців, монахів, в тому числі прихильників дзен-буддизму, і просто ортодоксів церемонії приготування матча чаю відійти від екранів і навіть виключити відеоприймачі. Я розкажу, як я готую чай матча. Це все робиться тільки для того, щоб запобігти масовому виконання харакірі. А так, ми продовжуємо. Дома для того, щоб приготувати чай матча, я використовую просто електричний вінчик. Та, це дуже швидко і ефективно. Вам достатньо буквально декілька секунд. Але е, це менш традиційний, звичайно, метод. Ну, а потребує батарейки, ви можете взяти з собою скрізь його і використовувати. Зараз я не вдома. І тому, що в мене зараз під руками? У мене під руками такий потужний блендер. Він швидко і ефективно приготує вам чай матча. Да, це не по науці, але він виходить чудовий, створює рівномірну структуру. Ну, звичайно, він потребує електроенергії. Вона не завжди під рукою, то виходить, що ще і е, отакий електричний вінчик і більш пригодний для того, щоб подорожувати, їздити і брати з собою. Він маленький, але справляється зі своїми задачами. Для е, такого потужного блендера не завжди можна приготувати невелику чашечку чаю, але це питання все-таки теж вирішується. Звичайно, в чай можна додати якесь рослинне молоко. Я це не завжди роблю, але мені це також подобається. Я частіше і більше мені подобається, коли я беру м'яту суху, її розтовкую до теж, так практично порошочка такого, а потім збиваю все разом з порошком чая матча. І тоді ще Практично на острії ножа кидаю трішки солі, і мені так подобається найбільше. Але ви експериментуєте, в кожного свої смаки. Я думаю, ви завжди знайдете те, що вам сподобається. Головне, що поле для експериментів тут просто величезне. І ви знайдете те, що вам потрібно сьогодні, а може завтра щось друге. Але чим він корисний? Заряджає енергію. Кофеїн, амінокислоти дають заряд плавної енергії, м'яко діють на організм. І до шести годин прискорює метаболізм. Друг всіх, хто стежить за своєю фігурою. Епігалокатехіни, які в матча в сто разів більше, ніж в будь-якому іншому чаї. Так що пийте і худніть. Зміцнює імунітет, хлорофіл підтримує імунну систему організму, покращує шкіру. Епігалокатехін також виводить із шкіри зайві частинки і надає їй більш е, пружнього е, виду та й здорового. Вони є особливо сильними нейтралізаторами активності вільних радикалів. Катехіни зменшують ризик розвитку атеросклерозу, мають антибактерицидні і антивірусні властивості. Вони знижують рівень холестерину в крові. Вони грають важливу роль в процесі захисту шкіри від шкідливого впливу сонячних променів. Особливо сильними оксидантом є присутні в матчі похідна катехіну, яка називається ей джі сі джі. Ця органічна хімічна сполука має сильні антиракові властивості і є антиоксидантами в сто разів сильнішими, ніж вітамін, наприклад, С. Оскільки при вживанні матча ми споживаємо мелене листя чаю. Одна чашка цього чаю відповідає десяти чашкам звичайного зеленого чаю. З точки зору вмісту антиоксидантів, це е, чай дає покращення нічного сну. Те, теанін у матчі не тільки заспокоює розум під час денної активності, а й сприяє покращенню якісті і якості нічного сну. Він допомагає розслабитись та швидше заснути, забезпечити більш глибокий та відновлюваний сон.
Чай матча забезпечує потужний і м'який, такий повільний заряд енергії і не приводить тіло до стресової ситуації, як кава, яка діє раптово, визиваючи таке хвилювання в організмі, а іноді такі симптоми, як тремтіння навіть рук. Кофеїн у чаї матча діє повільно, не шокуючи організм і досягаючи максимуму рівня енергії десь за тридцять-сорок хвилин і діє біля шести годин. Цей чай має сполуку епігалокатехін галат, який зменшує запалення, знижує рівень кортизолу, а також сприяє втраті ваги, захищає клітини від пошкоджень, запобігає багатьом захворюванням. Чай матча другий за смаком, чи звичайний зелений чай, тим паче, чим кава. Але хто любить експериментувати зі смаками, то це якраз що може підійти. Японський чай має природний такий трав'янисто-землянистий такий смак. А якщо додати ще якогось рослинного молока, як там мигдальне, наприклад, чи ще якесь там, то воно стає таке більш бархатно-кремове. Але треба це скуштувати. Звичайно, ще і кава є також хорошим джерелом антиоксидантів. Має протизапальні там сполуки, е, хлорогенова там кислота. Е, кава має позитивний, звичайно, вплив на здоров'я мозку, е, там жирову е, дистрофію печінки, діабет, метаболічний синдром. Та й взагалі можна ще говорити багато і багато, але я хочу сказати, що у звичній порції чаю матча кофеїну стільки, стільки ж у часті кави. З цією лише різницею, що тут тутешній кофеїн утворюється з танінами особливе з'єднання таїн. А це ж значить, що найпростіше позбутися кофеїнної залежності, запропонувавши організму більш корисну, але не менш смачну заміну – зелений чай матча замість кави. Хто має свої враження від чаю матча, будь ласка, діліться в коментарях, а не ми повернемося до цієї теми через місяць-півтора, але вже будемо говорити за другий напій, але проаналізуємо і ваші коментарі. Так що до зустрічі!